Ісус говорить, хто любить більше батька або матір, дочку або сина, хто любить більше, той недостойний мене. Як це можна виміряти любов більше або менше? В іншому місці Ісус навчає, ми знаємо добре цю заповідь любові, люби Господа Бога цілим своїм серцем, всією своєю думкою, силою, розумом, цілим серцем. Певно, можна би було сказати, що можна любити або не любити, або любити Бога цілим серцем, або ніяк не любити. Важко це виміряти, що можна трошки любити Бога. Можна якось так, коли людина так говорить, що трошки любить Бога, здається, що не любить. Так мені здається, що не любить. Бо Бог нас любить досконало, в повноті. Бог любить безумовно. Коли ми цю любов Божу пізнаємо, досвідчуємо в житті, то ми хочемо на неї відповідати теж, настільки, наскільки можемо. Так, ця любов не буде такою, як Божа любов. Тут на землі ми не вміємо ще так любити цією мовою, цією любов'ю агапе, тою досконалою, тою жертовною любов'ю. Але принаймні людина тоді хоче, старається, докладає зусиль. Каже Ісус теж в іншому місці Євангелія, де твій скарб, там і твоє серце. Ці слова з сьогоднішнім Євангелієм, вони так співпадають, вони поєднуються з цим Євангелієм. Бо Ісус говорить, що якщо ти більше когось любиш, то недостойний мене. А як це визначити, цю любов до Бога, яка вона, скільки її є, чи це взагалі можливо? І ці слова Ісуса з Євангелія від Матея, де твій скарб, там твоє серце, вони якось можуть нам допомогти визначити, показати, де моє серце, якого скарбу я шукаю, за яким скарбом іду, в що вкладаю свій час, зусилля, про що думаю і так далі. Ісус хоче бути в центрі. Він дуже ревнивий і дуже такий Бог, який не терпить, щоб людина ділила своє серце. Хоче бути тим єдиним. І коли воно так не є, коли ми так Бога десь ставимо на окраїні свого серця, коли ми виділяємо час для Бога лише коли нам це підходить, коли нам вигідно, коли людина каже, ну я ж багато чого маю робити, стільки справ, стільки всього, а ще і це, а ще і молитва. Тобто десь ці стосунки з Богом так на окраїні. І воно має свої наслідки. Наслідками є такі ситуації, коли людина каже, а чому життя не склалося? Чому все так розвалилося в житті? Чому не поскладалося якось добре? Чому і в тій сфері, і там, і це погано, і там якийсь бардак в житті, і не виходить, і нема успіху, і нещаслива людина. Чому нещаслива? Чому війна є тепер, деколи теж? І це запитання можемо почути. А це теж наслідок того, що хтось для себе вибрав, що його скарбом є володіти цілим світом, або його скарбом є багато мати, мати матеріального, мати успіху, мати визнання. Тобто Ісус не в центрі, і з цього виникає те, що все не складається, все якесь не так, як має бути. Коли дуже багато напхано в серце людини, так що Ісус не в центрі, то наслідком цього це може бути за багато років життя, може бути аж десь в кінці життя людина це може зрозуміє, деколи скоріше, а деколи дійсно аж в кінці життя розуміє, що не те ставила на перше місце в житті, не тому посвятила своє життя, не Богові поклонялася, не Бога шукала, не Бога любила, але щось інше, когось іншого. Ісус сьогодні хоче нас навчити цими словами і притягнути до себе, щоб наша любов до Нього була цілим серцем. Що є тим, що нам заважає ще так цілим серцем насправді Його полюбити? Амінь.